Останній день тижня пройде доволі теплим, але сильним снігом. А ось вже з понеділка до країни повернуться міцні морози, але без снігопадів. Морози до мінус 23 градусів вночі триватимуть з понеділка до середи, а потім знову очікується потепління. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 8 лютого, сніг буде сипати по всій території країни, місцями навіть з дощем. Пощастить та буде сухо лише таким областям, як Дніпропетровська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська та Вінницька. Там буде панувати суха та хмарна погода. На всій решті території опади. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Найхолодніше у неділю вдень буде у Київській, Рівненській, Волинській областях, а також у всіх північних регіонах країни. Там вдень від мінус 6 до мінус 8 градусів морозу. А вже на всій решті території країни вдень буде тепліше від 0 до мінус 2 градусів. Вночі у північних та центральних областях від мінус 5 до мінус 9 градусів морозу. На всій решті території вночі від 0 до мінус 2 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 9 лютого, снігом засипатиме Харківську, Луганську та Донецьку області. На всій решті території країни очікується суха та в більшості сонячна погода протягом дня. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. З понеділка по всій країні знову похолодає, та вже буде від мінус 8 до мінус 12 градусів морозу. Лише у південних областях буде не так холодно від мінус 4 до мінус 6 градусів. Вночі сильний мороз очікується у Волинській, Рівненській, Київській областях, а також у всій північній частині країни від мінус 16 до мінус 20 градусів морозу. На всій решті території від мінус 9 до мінус 13 градусів, а у південних областях від мінус 5 до мінус 7 градусів морозу. У вівторок, 10 лютого, опадів не очікується. По всій країні буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від мінус 6 до мінус 10 градусів морозу. Лише у південно-західних областях буде не так холодно вдень, від мінус 1 до мінус 3 градусів. Вночі на Київщині та у всіх північних областях стане холодніше від мінус 19 до мінус 23 градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус 14 до мінус 18 градусів морозу. У південних областях вночі від мінус 9 до мінус 12 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!